Я вас розумію, як ви уявляєте собі державний переворот. Державний переворот відбувається так, за уявленнями більшості українців. Це якісь люди, невідомо які, вриваються кудись, вони там починають стріляти, то все, заарештовують когось і потім встановлюють свою владу. Ну, логічно, так ви вважаєте державний переворот. Напишіть мені, як ви бачите, що таке державний переворот, як він відбувається. Мені дуже це цікаво. Але пишіть зараз, будь ласка, не додивлюйтесь до кінця мій сюжет, бо тоді, коли ви додивитесь, ви можете змінити свою точку зору. А мені цікавить от позиція людей, які е, живуть сьогодні в Україні, як уявляють собі державний переворот. Будь ласка, зараз натисніть на стоп, напишіть мені в коментарях все, що є. Заразом підпишіться на мій канал, поширте його і лайкніть. А потім я продовжу вам розказувати те, що я з цього приводу думаю. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал Bryhynets Нетелемарафон. Ой, перепрошую, це мій канал Bryhynets АНАЛІТИКА. Так от, але Bryhynets Нетелемарафон теж працює. Просто там, ну, трошки, я це говорю так. Тут у нас відео для дорослих, тобто тут у нас відео вісімнадцять плюс. Але не тому, що тут про порно чи про щось таке, а просто лонгріди, довгі матеріали, де треба думати і розмірковувати. Так от, традиційна історія. Значить, який-небудь помічник Путіна чи якого-небудь іншого важливого персонажа в світі вривається разом з військовими і повалює режим, встановлює свою диктатуру, і замість, умовно кажучи, Путіна з'являється Медведєв. Або там в Африці один генерал, який колись завоював владу з силовим переворотом, розслабився, і тут прибігли інші пацани, молоді лейтенанти чи капітани, зброю захопили владу і все. Отак ми собі уявляємо. Ну, таке кіно, таке все нормально. Але в нашій країні вже були державні перевороти, і вони виглядали дещо інакше. Ну, умовно кажучи, нагадаю вам, що один такий знайомий нам персонаж, який потім виявився жителем Ростова чи Рубльовки, Янукович. Як він зробив державний переворот? Ну, дуже просто. Він взяв Конституцію і її Міністерство юстиції, його ж, скасувало і призначило іншу Конституцію. Не ту Конституцію, по якій він обирався, а ту, яка колись існувала раніше, а він вирішив, що та Конституція, яка була раніше, краща. І Міністерство юстиції визнало зміни до Конституції неконституційними, хоча Міністерство юстиції не може цього визнати. І запустило в нову Конституцію в старому вигляді. І таким чином Янукович, який обирався як е, президент парламентсько-президентської країни, несподівано став президентом президентської країни, навіть не пар-, не президентсько-парламентської. І все, і нічого не треба, ніякі загони, е, значить, ніякі Че Гевари там, чи хтось інший, значить, бородаті не заскакували в адміністрацію президента, не захоплювали парламент, чи адміністрацію, чи Кабмін, чи просто переворот відбувся тихо і непомітно. І, мабуть, багато хто навіть не помітив, що він відбувся. Ну, це вищий пілотаж переворотів. Коли переворот робить той, хто є при владі. Тобто він мав одні повноваження, потім робить переворот і сам собі додає повноважень. Це абсолютно януковичський метод. Він абсолютно прозорий і зрозумілий. Його знає кожен з вас, хто жив в Україні в ті часи. Сподіваюсь, дехто з вас жив і дехто з вас бачив. Чи пам'ятаєте ви про такий державний переворот, чи ні? Чи був це для вас державний переворот, чи не був державний переворот? Чи ви думали, що це просто технічні якісь підміни документів? Це другий момент, коли я прошу вас написати. То було на першій хвилині, а це вже п'ята хвилина. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, бо це дуже важливо. І коли будете писати, напишіть, що я хочу сказати таке-то, таке-то, бо мені це важливо, я хочу зрозуміти, що думає суспільство. Бо державний переворот відбувся в Україні кілька днів тому. І я про це писав. Ну, правда, в Bryhynets Нетелемарафон я про це писав, не тут. Але ви можете зайти туди подивитися. Я там прямо, там матеріал пару днів тому, так і називався про державний переворот. Що тоді відбулося? Тоді відбулася така історія. Свириденко разом зі своїми міністрами прийшла звітувати, ну це було сто днів, їм здається, прийшли звітувати Зеленському про проділану, про пророблену роботу. Ну, нормальна історія, правда? Ну, прийшла Свириденка, стюардеса Єрмака до нього в офіс і заодно прозвітувала щось там Зеленському. Ні. Сама процедура, формальна процедура звіту уряду перед президентами – це є державний переворот. Тому що по нашій Конституції, по нашій Конституції уряд має звітувати перед парламентом. У нас парламентсько-президентська країна, а не президентська. Таким чином, уряд призначається парламентом, і парламент звітує перед е, парламентом. І тільки два міністра призначаються з подачі президента. Це міністр закордонних справ і міністр оборони. Ця, ці два міністр, міністра, звичайно, могли би прозвітувати Зеленському, і ніякого <clears throat> переворота в цьому не відбулось би. І от це була перша частина переворота. Якщо хтось з вас цього не помітив, а напишіть мені, будь ласка, вже от сьома хвилина йде, хто з вас помітив державний переворот, який відбувся в момент е, звітування Свириденка перед е, Зеленським. Як на мене, Свириденко тому й була призначена на цю посаду, щоб вона була готова до державного перевороту. Вона була готова, її призначили, і вона цей переворот і здійснила. Вона прозвітувала про пророблену роботу президенту, а не парламенту. А в парламент вони не ходять. Вони ігнорують парламент, тому що головний у нас президент, а не парламент. Хоча президент, як пишуть, у нас не один, а два. Один навіть вищий за президента, це Єрмак. І, відповідно, можна сказати про те, що вони прозвітували половині того, що обирали люди. А вони обирали його не для того. Ну, до речі, президента, а Єрмака ні, не обирали. Так от, <clears throat> в цій історії ми побачили сигнал. Свириденко, значить, е- звітує перед президентом, всі про це пишуть, е- провладні а, е- розхвалюють, як там все було гарно, і люди не помічають, що у нас відбулася підміна в країні. У нас тепер владою офіційно володіє Зеленський, бо тепер йому, ну, тобто у нього більшості нема в парламенті, ви знаєте, він раніше міг допустити, щоб звітувати парламенту, тому що у нього там своя більшість, а тепер у нього немає там своєї більшості, тому що у нього більшість тепер складається з е, слуг колишнього О П З Ж і якоїсь кількості фракцій груп, там інколи там Тимошенко, інколи ще хтось, але оця барда, бардакова байда, яка є, вона його не задовольняє, і він хоче, щоб йому звітували прямо. Що відбувається далі? Може, це була помилка, може, ніякого переворота не було, може, це нам так тільки здалося. Не здалося. Сьогодні нова інформація. Зеленський дав доручення міністру Ікс зробити щось Y. Немає значення, я навіть не хочу паритися тим, щоб нагадувати вам, що за міністру він давав доручення і якому міністру і про що. Це теж не має значення, тому що сам факт того, що президент дає доручення міністру, якому він не має права... Ну, ну стоп, це не міністр закордонних справ, не міністр оборони, якому він дає доручення, це і є продовження державного переворота. Тобто нас всіх годують інформацію про те, що у нас керує всім президент. Раніше він керував через п'ять-шість менеджерів, а тепер в його підлеглості опинився несподівано кабінет міністрів. Тобто Кабмін тепер в його підлеглості, чого ніколи не було і чого не передбачає Конституція. Що може бути далі? Я не знаю, що може бути далі, але факт того, що у нас відбувся державний переворот і змінений конституційний лад, а зміна конституційного ладу – це і є державний переворот, це і є свідченням того, <clears throat> що заколот відбувся за згодою сторін. Тобто, грубо кажучи, зґвалтування відбулося за згодою і гвалтувальника, і того, кого зґвалтували. Тобто, формально це було зґвалтування. Ну як?
Ну, ну дивіться, дівушка замужем, а її, і у неї був секс з сусідом. Ну, формально вона може сказати, що це було зґвалтування. Але нам насправді була згода сторін. От в даному випадку ця згода сторін очевидна. Парламент прийшов прозвітувати, а президент їм дає доручення. <clears throat> Та дівушка, яку зґвалтували, це не уряд. Це Верховна Рада. Її зґвалтували. Тому що вона мала право і була зобов'язана не тільки обирати парламент, а й вимагати звіти і так далі. Ми бачили ці звіти. Ми бачили, що коли <clears throat> парламент вимагав прийти доповісти, депутатських голосів на це не було. Ми бачили, що коли парламент мав би вимагати плівки Міндіча, прослухати доповідь спеціальних служб, ну там НАБУ і так далі, теж голосів не виявилось. Тобто сьогодні дівушка, парламент, вона по согласію не хоче своїх прав мати. Вона передала свої повноваження другої дівушки, і у них там відбуваються свої стосунки. І оце те, що ми бачимо сьогодні, це і є оце те, про що я кажу. Тобто ми змінили конституційний лад, не помітили цього, не зауважили. І тепер у нас за все відповідає не парламент, а відповідає Зеленський. Чи допоможе це Зеленському? Оце ключове питання. Для мене це ключове питання. Питання, якщо Зеленський е, офіційно, публічно бере відповідальність за все, що відбувалося, він раніше ніс відповідальність за все. Чому? Тому що його фракція обрала парламент, ой, обрала уряд, і таким чином він, як керівник політичної сили, яка мала більшість, теж ніс відповідальність, але не пряму, тому що формально можна було сказати, що Зеленський обрав парламент, а він щось не так зробив, а він не те доручення дав парламенту, не ту програму засвідчив. А в даному випадку питань ніяких немає. Парламентські комітети, парламентські депутати, фракції, все інше, це все не має ніякого значення. Тепер має значення тільки те, що сказав президент парламенту, ой, Кабінету міністрів. І питання у мене виникає ключове. Ну, добре, якщо завтра, завтра, завтра вибори, то це окей. А якщо не післязавтра? Ну, післязавтра. То що тоді залишається? Тоді ми повинні сказати, що Зеленський, маючи всю повноваження влади, захопивши незаконні повноваження, зробивши державний переворот, несе формально навіть відповідальність за все, що відбувається. Бо він керує Кабміном, він керує військово-цивільними і не військово-цивільними, а звичайними адміністраціями. Він керує бан, більшістю в парламенті, і він призначає основну масу всіх там структурних керівників, які існують. Таким чином, ми побачили те, що відбувається. Зеленський посилив свої повноваження, і якщо раптом щось не так, ми повинні розуміти, що це є наслідком недбалого, невмілого, злочинного керівництва тим і виконання функцій, яких немає у президента за Конституцією. Отака весела історія, а паралельно дуже сумна. <clears throat> Тобто ми побачили не лише державний переворот кілька днів, а тепер бачимо і продовження цього. І не сумнівайтесь, ви обов'язково всі ми побачимо ці наслідки того, що сталося. І це буде обов'язково використано, і це обов'язково буде рухатися далі. Прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, лайкайте, коментуйте, дайте, дайте мені думки свої, що ви думаєте з того, що сталося. Чи вважаєте ви, ви серйозно? Може, ви вважаєте, що це не має ніякого значення? Ну, мало чого там Зеленський дав якесь доручення. Ну, ви ж теж можете дати доручення, правда? Ми доручаємо написати лист, ми доручаємо Зеленському виконати те-то, те-то. Вас пошлють, і це не має ніякого значення. Чи має значення це? І от. І друге, дуже прошу вас, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал і ставайте спонсорами мого каналу Bryhynets Нетелемарафон. Не цього. Тут спонсорів поки що немає. Тут молодий канал, він на ініціативі, на мої, мої ідеї. А от той великий канал, який у мене є, там дуже потрібні спонсори. Так що, будь ласочка, заходьте на обидва канали, підписуйтесь, ставайте спонсорами і стежте за подіями. Слава Україні, слава З С У, слава П П О.